Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську відбулися навчання спеціалізованих служб цивільної оборони. Миколаївщина вшановує пам'ять загиблих учасників руху «Партизанська іскра». В останній день весни у Первомайську проводили навчально-методичний збір за участю керівного складу міської ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту населення Миколаївської області, спеціалізованих служб цивільного захисту, підприємців, установ та організацій міста.
Тема збору – забезпечення, безпечі... забезпечення безпеки відпочинку населення в оздоровчий період, в літній оздоровчий період дві тисячі шістнадцятого року, у тому числі на водних об'єктах. Навчальна, навчальний тренувальний збір складався з двох частин. Це теоретичної частини, яка проводилася в залі засідань міської ради, і практична частина, яка проводилася на міському, на міському пляжу Райдуга.
Як вже раніше повідомили, навчальний збір складався з двох частин. Більш детально про кожну з них розповів журналістам начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Первомайської міської ради.
В ході теоретичної частини присутні були ознайомлені з нормативно-правовими документами у сфері е, забезпечення безпеки населення е, під час оздоровчого сезону дві тисячі шістнадцятого року, е, у сфері забезпечення безпеки під час відпочинку на воді. Був там також показаний фільм, для як надавати допомогу постраждалому на воді, як правильно самому вести себе під час, якщо трапився нещасний випадок на воді. Ну і інші питання згідно плану цього навчально-тренувального збору. Ну а практична частина, власне, на міському пляжу Райдузі, це було продемонстровано рятування людини, яка випадково опинилася в воді, рятувальниками рятувально-водолазної станції і за участі рятувальників двадцять третьої державної пожежної рятувальної частини Головного управління Д С Н С України у Миколаївській області.
Найцікавішою та повчальнішою виявилась практична частина навчального збору, адже після того, як рятувальники доправили умовно постраждалого з водойми на берег, на допомогу прийшли працівники швидкої допомоги. Було показано, як надається домедична та перша медична допомога.
Если не
Электрика к электро, мотузка.
Да, ну хотя у них все закупает областная станция, закупает,
появляется дыхание и сердечная
Ну да,
они сами.
деятельность, то проводится То проводится дефибрилляция медицинским дефибриллятором. Вот, с определенной частотой силы тока, да, достаются электроды, которые устанавливаются на грудную клетку. Вот. Нет, Вот.
Давайте попробуем.
Все отходят посторонние, после этого производится разряд. Вот. И э, оценивается состояние, значит, пострадавшего. Если не появилось э, дыхание и сердечная деятельность, э, и снова проводится непрямой массаж сердца, искусственная вентиляция легких на тридцать нажатий, два вдоха. Вот. И пока не появляется э, дыхание.
Крім цього, рятувальники нагадали, що невдовзі розпочнеться купальний сезон на території міста та району. У Первомайську існує лише одне місце, що повністю підготовлено для відпочинку первомайців. Це центральний пляж «Райдуга».
Акваторії пляжу обстежене водолазами-професіоналами Головного управління Д С Н С України у Миколаївській області, отримало дозвіл на використання для купання на ньому людей. Розпорядженням міського голови сто один Р від дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року це місце визначено як єдине для відпочинку населення на водних об'єктах міста Первомайська. І згідно правил охорони життя людей на воді відпочивати можна тільки там, де є рятувальний пост. Такий пост є у нас, це рятувальна водолазна станція.
Нещодавно Миколаївщина вшанувала пам'ять загиблих учасників партизанського руху молодіжної організації «Партизанська іскра» на території Первомайського району. На захід обласного значення завітали делегації з Баштанки, Нової Одеси, Арбузинки, Вознесенська та Южноукраїнська, міста Первомайськ та Первомайського району. Голова обласної ради ветеранів згадав ті буремні роки війни, коли саме було створено партизанський рух на Первомайщині.
Мы сегодня с вами стоим на этом священном месте, где действительно более семидесяти лет, когда наши молодые ребята, юноши и девушки под руководством руководителя, преподавателя истории Владимира Степановича создали подпольную организацию молодежную «Партизанская искра». Молодежная партизанская искра – это светлая память в нашем Великой Отечественной войне, действительно, которые люди старались как лучше отсюда отправить тех захватчиков, которые пришли на нашу землю. С первых же дней были изданы указы и распоряжения оккупантов. И вот молодежь стала думать, а как же нам жить, как дальше? Потому что, когда учились в школе, были веселые, смелые, радостные, беззаботные юноши.
Те, которые в отряд вошли, сорок восемь человек. И все-таки создали они руководящий состав отряда, создали агитационно-пропагандистскую группу и начали действовать. Начинали они работу с листовок, а все данные брали с Совинформбюро, распространяли. Потом пошли, значит, диверсии каменного моста железнодорожной, дальше пошли диверсии подземного кабеля и многое-многое. И тоже вызволили около двухсот военнопленных, это тоже заслуга наших партизанских ребят.
Також він зазначив, що мертві себе захистити не можуть, і тому молоде покоління повинно робити все, щоб не стерти із пам'яті подвиг іскрівців. Вони з честю захищали рідну землю від ворожої агресії, відстоюючи мир, свободу, незалежність та цілісність нашої держави. Кожен, хто поклав своє життя заради батьківщини, не має бути забутим чи не відзначеним в історії.
Родина оценила. И как в Николаеве шестьдесят восемь десантников были все награждены званием Героя Советского Союза, здесь все подпольщики были также награждены орденом Красного Знамени семь человек, орденом Отечественной войны первой степени шестнадцать человек, орденом Отечественной войны второй степени семнадцать человек, орденом Звезды, Красной Звезды десять человек. Это действительно люди заслужили, и теперь мы, ветераны, обязаны помнить их борьбу за то, что они боролись. И действительно, они были целеустремленные, они были правдивые, они были смелые.
Незважаючи на те, що визволителів області залишилося всього дев'ять ветеранів та дев'яносто учасників бойових дій, вони приймають активну участь у вихованні молоді Миколаївщини та Первомайщини зокрема.
И ветераны отдают своим, свой опыт именно, прежде всего, молодежи. В шестисот пятидесяти девяти школах, которые находятся в области, за каждой школой закреплен ветеран, который может рассказать то, что он видел, то, что он слышал на самом деле, не то, что некоторые сейчас пишут наши, те, которые хотят защитить докторскую или кандидатскую ученые в кавычках. В ста пятидесяти девяти школах созданы музеи военно-исторические, где действительно людям, нашему молодому поколению показывают эту работу, как она должна вестись. И молодежь понимает это, что без прошлого нельзя жить настоящим.
Художні колективи Первомайського району показали гостям театралізовану виставу «Спогад» про ті буремні роки Великої Вітчизняної війни.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом і сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах.
Після чого почесна варта поклала гірлянду пам'яті та квіти до меморіалу «Партизанська іскра». Квіти поклали також і делегації районів та міст Миколаївщини. Прозвучав салют на честь тих, кого вже далеко понесли журавлі в синє небо за хмари, за сонце.